Що заважає вам заробляти? Дуже таке добре питання, дуже глибоке. І зараз я хочу висвітлити а, на це питання причини. А, причини можуть бути психологічні, астрологічні. І я хочу показати, щоб більшість із вас задумалися і знайшли свою причину, що саме вам заважає заробляти. А, насправді заважає заробляти, і це питання, що мені заважає заробляти, кожен з нас ставить собі дуже часто. Але часто ми не дивимося на це питання як на щось таке, що потрібно вирішити. Так? Ми думаємо, а, значить не час, значить я не така родилася, значить ще якісь висліви або фрази, або ситуації виникають і трапляються в нашому житті згідно з цього питання. І ми думаємо, що це так склалося життя, так склалися обставини і так далі. А насамперед є головні причини, і вони висвітлені як психологічно, з нашого дитинства, з нашої поведінки, з нашого суспільства, оточення і так далі, випливають певні причини. Також є і астрологічні причини. Астрологічні причини – це коли в нашій натальній карті ми бачимо, чому саме так відбувається. Тому що у кожного з нас є знаки, їх дванадцять знаків і десять домів, які впливають на наше життя, які не те, що впливають, так, а вони показують нам можливості, показують нам натальну карту, наші, так сказати, навігатори, так, де чітко видно, ми можемо рухатися або вліво, або вправо, тобто або позитивним сценарієм, або негативним сценарієм. Зачасту люди вибирають підсвідомо, не осознавши це, вибирають негативні сценарії, живуть в негативних сценаріях. Але для того, щоб знати, астрологічно важливо подивитися, які ситуації, які сценарії є позитивні і як їх можна втілити в своє життя. Отже, психологічні питання, причини, чому ви не заробляєте, чому гроші не приходять, зазвичай їх декілька, і часто це причини, які приховані не ззовні, а всередині. Наприклад, в установках наших, в наших емоціях, в якихось страхах, їх дуже багато, так, і сценаріях, які є в житті. Ми давайте зараз розберемо декілька за категоріями, щоб ви могли побачити, де саме ваш оцей, ось ваша ця причина лежить, ваш такий а, затор, який заважає вам заробляти більше. Психологічною причиною є Перше – це страх відповідальності. Тобто ми думаємо, що коли є гроші у людини, так, або коли в нас є гроші, нам тоді важливо робити більше якихось рішень, більше уваги нам приділяють, або ми приділяємо яку, якомусь ситуації, рішенню і так далі. Ми не звикли проявлятися і від цього отримуємо увагу, більше отримуємо навантаження, тобто оцей такі причини, які не дають нам відповідально, або страхи, так, які заважають нам відповідально відноситися до нашого життя і до грошей, які ми хочемо заробити. Далі, підсвідомість також може нас гальмувати для того, щоб не перегоріти. А також у нас ми не можемо проявлятися, у нас є страх бути видимим. Коли, наприклад, ви починаєте заробляти, з'являється увага, критика, починають хейтери <laughs> так, писати що, щось в коментарях і так далі. До речі, напишіть зараз, як ви заробляєте, чи достатньо у вас грошей, чи недостатньо, чи хотілося б вам більше. Звісно, людям хочеться більше заробляти, так, але це дуже важливо так от себе запитати і задавати собі такі питання, що вам заважає, чи є у вас оцей страх відповідальності, чи боїтеся ви, коли більше буде уваги до вас, більше навантажень, більше якихось рішень приймати і так далі. От, коли вас будуть порівнювати з кимось або критикувати, так? Тобто, коли вам будуть ставити оцінку, а вам е, страшно від того, що вам поставлять оцінку, так? І е, звідси випливає причина, що дохід блокується і не приходить до вас. Також є відчуття, що, е, наприклад, я не заслужила або я не готова, так? Якщо всередині ви не відчуваєте, наприклад, цінності своєї праці, якщо ви відчуваєте, що я ще не довчилася, не додивилася, так, не дочитала і так далі, от підсвідомість вона буде саботувати і не давати вам йти в вашу реалізацію, так, йти туди, куди ви б хотіли, і, звісно, не дає, блокується дохід і не дає це, ця причина вам заробляти. Також може бути внутрішній конфлікт із батьківськими установками. Тобто, наприклад, коли вам в дитинстві батьки казали, багаті – це нечесні, головне бути хорошим, так? Ось звідси у нас є вираз «хороша дівчинка», будь хорошим, не висовуйся і так далі. От, не можна бути багатим, багаті там погані, багатство – це зло і так далі. Або, наприклад, жінка повинна чекати, не робити сама, там, або навпаки, жінка потрібно працювати дуже-дуже багато, щоб заробити, так, на десятьох роботах. Тобто завжди у нас є якась установка, яку ми взяли з дитинства, яку ми взяли з оточення, можливо, навіть рік чи два назад нам хтось щось сказав, і нам це втілилося в підсвідомість, в нашу пам'ять, і ми не дозволяємо собі за цю установку, так, за цього, так сказати, заробляти. Це був перший блок, такі психологічні причини, тобто важливо брати страх відповідальності, так, брати на себе цю відповідальність, не йти, якщо страшно, то не йти на поводу своєму страху, тобто не зупинятися, навпаки, розпізнавати цей страх і рухатися вперед. Або якщо бачите, чуєте критику і так далі, тобто зрозуміти, що це психологічна причина, її потрібно вирішити і рухатися далі до того, що у вас, так сказати, йде за вами ще. Та? Тобто нами двигають не тільки страхи, а нами двигають ще наші бажання, наші мрії. Важливо згадати, що ми хочемо, чого ми хочемо досягти, і рухатися через страх до своєї мрії, через якісь перепони до своєї мрії, через критику, через а, недовчилася, так, до своєї мрії. Це був перший блок. Та далі у нас є енергетичні, емоційні причини, які заважають заробляти. Що це може бути? Це може бути ваша втома або вигорання, коли енергії у вас не вистачає, коли ви живете на виживання, тобто ви не творите щось, те, що хотіли б творити, так? А ви просто виживаєте, ви просто розтягуєте час, ви дивитеся телефон, ви дивитеся телевізор, ви чимось займаєтеся не тим, що б хотіли, а внутрішньо ви хочете зовсім іншого. А це ваше вигорання. Тобто для цього важливо подивитися, що ви б хотіли творити, так? Знайти для цього час, наповнитися енергією і почати творити. Тобто, коли немає потоку до дії і ідей, то, звісно, тоді у нас виникає цей енергетичний емоційний блок, який нам заважає заробляти. Звідси випливає ще також відсутність радості. Гроші приходять туди, де є смак до життя, так, де ми насолоджуємося, де ми а, хочемо, творимо, де ми, а, нам, нам цікаво, так, займатися тим, що нам а, хочеться, що нам легко, що нас диктує, так сказати, внутрішній наш голос. До енергетичного та емоційного блоків таких причин відносяться також постійне почуття обов'язку і провини. Якщо енергія йде, наприклад, на такі фрази, як я винна, я мушу заробляти, я зобов'язана, але немає внутрішнього вогню, то, звісно, тоді не залишається ресурсу. Це ми розглянули енергетичну, емоційну причину, яка заважає вам заробляти. Третя причина – це мислення і стратегія. Тобто важливо фокус робити не як заробити, а що я створюю. Тобто не як заробити щось, так, а що я вмію створити, що я хочу створити, що в мене легко виходить, що я можу робити і відтримувати від цього задоволення, що я роблю і отримую енергію. Так? Тобто те, що ви створюєте, воно дає енергію, у вас ви якби розширюєтеся, у вас більше цієї енергії. І коли ваша ціль просто заробити гроші, або м- просто там щось зробити без енергії, емоцій і так далі, то мотивація ваша швидко гасне. А коли ваша цінність – це створити щось цікаве, щось цінне для людей, то гроші приходять природньо, і ви думаєте, о, <laughs> так, я начебто нічого такого не зробила, але гроші прийшли. Але ви зробили цінність для інших людей, ви створили те, що вам, ви поділилися, наприклад, своєю думкою, ви зробили, сказали добре слово комусь, так? І це теж приносить вам, це нічого, так сказати, не коштувало, так? Ваша ідея просто зробила людям приємно. І таким чином гроші природньо до вас приходять. Також до мислення і до стратегії відносять відсутність системності. Тобто часто ми не мислимо системно, і у нас відсутня оця системність. І якщо немає чіткого плану, немає чіткої стратегії, немає, коли ми повторюємо певні дії, одну дію зробили, другу, третю і так далі, але зробили її кожного дня, наприклад, або через день, або через якийсь графік, який ми собі поставили, тобто структуровано, системно, то дохід тоді стає випадковим. То заробила, то не заробила і так далі. А коли ми робимо це, ці дії повторюємо, одні й ті ж самі дії, але ми їх повторюємо сьогодні, завтра, післязавтра, і тоді дохід уже стає не таким випадковим. Також одна з причин до мислення і до стратегії відноситься нестача видимості. Що це таке? Це те, що навіть якщо у вас є талант, ви знаєте цей талант або не знаєте, астрологічно можна подивитися ваш талант, якщо ви не знаєте, то замало проявлятися, да? Тобто навіть якщо у вас є талант, але мало ви проявляєтеся, мало у вас контенту, немає у вас пропозицій, да? Мало комунікацій, не виходите зі своїми промовами, так сказати, або текстами, тут теж астрологічно можна подивитися, чи у вас більше виходить краще, так, розмовляти голосом, або краще у вас тексти будуть гарно виходити, і люди будуть на ваші текста йти. Тобто тут важливо теж знати свої таланти і проявляти їх. Тобто, коли ви проявляєте талант, так, то тоді у вас, звісно, проявляється і в грошах є видимість. Але якщо ви знаєте свій талант, але не проявляєтеся, замало контенту виставляєте, замало дій якихось робите руками фізично, да, кожному своє працюєте, то тоді люди просто не знають, що, що і чим ви можете їм допомогти. Ну і плавно переходимо до астропсихологічних таких причин, що заважають вам заробляти. А це у вашій натальній карті, це все видно. Видно, де знаходиться ваш Сатурн. Що таке планета Сатурн? Планета Сатурн, вона говорить про ваш страх, про вашу структуру, про вашу системність, де саме ви боїтеся проявлятися, або не проявляєтеся, або критикуєте себе, чи проявляєте страх щодо певного якогось об'єкта або ситуації і так далі. Тобто тут теж видно з вашої натальної карти, як саме ви можете свій страх пройти, так сказати, так, і йти до своєї мрії. Також ви можете бачити астрологічно по другому будинку вашу цінність і впевненість, як вона проявляється. Вона може проявлятися через а, ваш голос, коли ви його, а, так сказати, пробуєте, так, розказувати щось, пробуєте десь проявляти себе, записувати відео, сторіси і так далі. Або, наприклад, через роботу з вашим родом, сім'єю, так? Тобто тут у кожного свій другий будинок покаже свою цінність і ваш, ваш момент, так, як ви можете заробляти. Також є е, такі аспекти, як неопрацьовані, це може бути Венера з Плутоном, е, говорить про внутрішній ваш конфлікт між коханням і грошима. Е, тут важливо теж дивитися на ваші аспекти і, звісно, звідси буде ви, ви, виявлятися, так, стратегія, або ви створюєте, або ви навпаки так сказати, працюєте в мінус. Також гроші можуть приходити через допомогу іншим людям або а, через допомогу а, якимось а, вирішенню якихось ситуацій і так далі. Тобто, якщо у вас є бажання розібрати свої внутрішні блоки, страхи, побачити свої сценарії в натальній карті, то ви можете написати мені свою дату, час і місце народження, і ми з вами коротко або більш розширено, це все по вашому бажанню, як ви захочете, ми можемо з вами розібрати. І я вам покажу, що саме вам заважає заробляти з погляду психологічних причин, які ви побачите, я вам допоможу їх побачити, і за допомогою вашої натальної карти астрологічно ви побачите, як можна заробляти більше. Щодо мене, теж хочу вам поділитися так, своїми внутрішніми, які є страхи чи блоки, ситуації, причини, можна по-різному називати, що заважає заробляти. От якщо брати енергію, так, то важливо мені, в натальній карті це видно, змінити формулу енергії. Тобто я спочатку думаю, що я щось зроблю, а потім буду відпочивати. А на, тут йде навпаки, причина в тому, що мені потрібно спочатку наповнитися, зарядитися енергією, або коли я прокинулась там, наприклад, або йду гуляти на прогулянку чи ще десь, і в мене є ця енергія, мені важливо зробити те, тобто створити те, так, використати свій талант для того, щоб поділитися з іншими і допомогти їм. От коли я спочатку заряжусь цією енергією, або коли в мене є натхнення, от тоді потрібно створювати. А я, як раніше зазвичай, навпаки, спочатку зроблю, є енергія, я кидаюсь в роботу, так, а потім думаю, а колись там відпочину. Але насамперед в цій ситуації потрібно створювати спочатку, так, виявляти, проявляти свої таланти. Знову ж таки, друга причина, от моя, це а, є люди, яким потрібно через обов'язок, от я мушу, ви, можливо, часто бачили, я мушу заробляти, я мушу робити, я повинна це зробити, поставити собі план, зробити і так далі. От, і е, виконати цей обов'язок, наприклад. А є люди, які працюють через настрій, тобто я спочатку наповнююся, я спочатку а, роблю собі настрій, так, я спочатку радію, а потім вже йду виконувати або робити там контент, або виконувати якусь справу і так далі. От, тому мені саме важливо робити контент через настрій, тобто тоді, коли я хочу. Тобто тоді, коли я хочу, мені важливо не витрачати марно цей час на якісь пустощі, там телефони, телевізори, пусті розмови і так далі. А навпаки, коли в мене є настрій, мені важливо творити, створювати. І е, ще тенденція, коли я мушу, тобто раніше я працювала через, або робила, да, через обов'язок, от, я мушу це зробити. Обов'язок – це добре, системність, структура – це добре, це потрібно до цього прислухатися і а, планувати собі, так сказати, але важливо цю структуру робити тоді, коли є настрій, або створювати спочатку собі настрій, а потім робити цей обов'язок. Знову ж таки, в натальній карті ви можете побачити, як ви саме можете проявляти себе, свій талант. Через голос, через записувати себе в камері, через писати тексти і так далі. Щодо мене, то мені важливо навчитися говорити, так? Тобто я зараз теж проявляюся, створюю і а, за, заодно так, вчусь говорити. Можливо, ви бачите, що десь мої слова не ідеальні, десь мої думки не правильно вистроєні і так далі. Але я знаю свої, так сказати, задатки, свої таланти, що це моя задача, потрібно навчитися говорити, навчитися проявлятися і таким чином проявляти себе через голос і через текст. Тобто в мене працює і те, і інше, але важливо це робити. Також ще одна з причин, вона в мене є також, це дозволити собі бути ідеальною, тобто не ідеальною, так? Тобто ми часто думаємо, що важливо щось робити ідеально, щоб все повинно бути так, як ми собі бачимо, але важливо дозволити собі, вірніше, не бути ідеальною, так? Тобто навіть якщо там у нас нема ситуації якоїсь підходящої кімнати для записування відео, або е, ми там не нафарбовані чи не гарно діти і так далі, в домашньому одязі ходимо, то це, в принципі, теж е, такий не ідеальний момент, та, який не є причиною для того, щоб щось не робити. Тобто важливо в таких неідеальних моментах знаходити момент радості, енергії, щастя і в цей момент створювати і ділитися думками з іншими. Тобто важливо знайти, тобто важливо знайти енергію, яка дасть нам оцей поштовх для того, щоб ми зробили те, що допоможе нам створювати цікаве щось, так, важливе для інших і переносити свої думки, свої ситуації, свої, ділитися своїм прикладом з іншими. Тобто ви не маєте там знайти якийсь час, чи знайти якусь ситуацію, чи побороти страхи, вони завжди в нас будуть вилазити, як гриби після дощу, один, другий, третій. Так? Важливо просто знайти оцю енергію, і коли є у нас енергія, є натхнення, є радість, ми е, працюємо з цією енергією, ділимося з іншим. А іншому, наприклад, навпаки, може вказувати натальна карта на те, що він може працювати тоді, коли у нього чітко є план. Є настрій, нема настрій, немає різниці. Головне, щоб був план, головне, щоб було все просчитано, прораховано, структуровано. От тоді людина може проявляти себе. Тобто у кожного є свої якісь відмінності, є якісь такі маленькі штрихи, які переростають в щось велике і допомагають, такі допоміжні наші а, а, такі ситуації, так, які допомагають нам потім проявлятися. Тобто, якщо ви хочете, щоб ви отримали свою, так сказати, вас, ви не знаєте, де заробляти, що заробляти, як збільшити дохід, що заважає вам заробляти, то це можна подивитися в натальній карті. Напишіть в коментарях, що я хочу дізнатися, що заважає мені заробляти, і ми з вами це розберемо. Коротко я зможу вам допомогти прямо в коментарях, а якщо ви хочете більш детально, тоді звертайтеся на, пишіть на мені на емейл або звертайтеся в Телеграм. Особисто ми з вами це розберемо. І подивимося вашу натальну карту, розберемо ваші психологічні причини і таким чином я вам допоможу. Можемо це зробити як консультацію або як метод наставництва, так, пропрацювати з вами декілька днів або тижнів і таким чином розібратися з вашою ситуацією, і я допоможу вам проявлятися і знайдемо цю причину, що заважає вам заробляти більше.